Він зустрів велику війну першим. Прикордонник з Харкова Євген Кетриш, Кетриш втратив ногу у першу ж годину російського вторгнення. Вранці двадцять четвертого лютого він саме був старшим наряду на кордоні з Російською Федерацією. Потрапив під вогонь ворожої артилерії, дивом вцілів і за цей час навчився бігати на протезі. Та тепер відкриває у Харкові ветеранську качалку, так називається спортзал, де нині чоловік робить ремонт і облаштовує її тренажерами.
Здесь по большей части вот это все останется. Это после реставрации все сделаем. Э, Здесь вот есть у нас новый тренажер.
Однією з перших привезли боксерську грушу. Попереду ще ремонт приміщення, набор тренерів. Ідея створити ветеранську качалку, як називає свій проєкт Євген, прийшла йому, коли повернувся до Харкова після реабілітації у Польщі.
Приехал, позанимался, побоксировал. И так постепенно приходят люди в тонус. То есть я лично это проходил. Мне это больше помогало, чем реабилитация, честно скажу.
Напередодні вторгнення він, прикордонник із дванадцятирічним досвідом, вийшов старшим наряду на свою ділянку кордону. Вибухи, від яких прокинулася вся країна, він почув першим.
двадцать третьего мы заступили, на двадцать четвёртого начался артобстрел. Прям мощно так работали. И вот мне в пару метрах там прилетело. Чудом остался живой. Я сам себе еще достал портупею, перетянул. Да я не парюсь насчет этого, у меня нет таких проблем. Ну, медленнее стал ходить, да, там какие-то по скользкому, конечно, так.
Троє його підлеглих загинули на місці. Євген, стікаючи кров'ю, чекав евакуації сорок хвилин. Після кількох місяців на лікарняному ліжку повернутися до життя йому допомогли саме тренування у традиційній спортзалі. Це було у Польщі.
Военнослужащим после ранений и даже без ранений нужно помогать приходить в себя. То есть э, находить чем заниматься, э, выгонять дурные мысли из головы.
Хірург Руслан Панчук про проєкт Євгена дізнався через соцмережі. Вирішив доєднатися і тепер допомагає ветерану фінансово та поставляє тренажери. Приміщення надали в одному з найбільших спорткомплексів міста – «Акварені», яка теж постраждала від обстрілів.
Спорт – це один із самих дієвих та ефективних способів повернення до нормального життя. От, власне, нормального. Зараз у нас не йде мова про реабілітацію. Це повернення таке людське, повернення до нормального життя хлопців, які вже з війни повернулися.
Відкриття ветеранської качалки Євген планує у лютому дві тисячі двадцять четвертого року.
Я думаю, пацаны будут рады, будут ходить. И мне хорошо, и им неплохо. Мне помогали в Польше, я хочу здесь помогать.
Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», С Т Б. Єдині новини.